Привіт, ви на каналі Werty100𒂝, і сьогодні я буду пробувати отаку комбучу з томатами. Я ще таку не пробувала, але зараз будемо пробувати. О, кстати. Оп. О! Ну почти ж відкрила. Опа. А, вона піниться! Я не буду облизувати, щоб не знати смак ще. Вона піниться. Блін. <gasps> Я придумала зараз. Так, ну все, я витерла, бо те, як воно виглядає там всередині. Просто дивіться. Блін, там погано видно, ладно, фух. Якось стрьомно. Щоб це все закріпити, і я могла пийнути, потрібно зробити ось так. Тепер можна пити. П'єм. Ой. Боже, що це таке? Це просто капець. Про запах я мовчу. Ті, кому це подобається. Що з вами сталося? Ух, це просто. Це як томатний сік, тільки газований. Отак видушити, видушити. Ще плюс кілограм. І я це все повинна випити? Коротше, по смаку 1 із 10, тільки за те, що воно, ну, чуть-чуть смачне. Ні, навіть не 1, а 0, скоріш всього. 1, 2, 1, 2. І за те, що воно таке, це просто капець. Якщо ви любите щось новеньке і екзотичне, по типу води, купляйте, якщо не хочете таких відчуттів. Але так, ті, хто не любить всяке таке, краще не брать, бо це капець.